Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і запрошую вас, мої дорогенькі, до... Колись ми казали рукавичка, я десь була, чула хорошу дуже назву поміняти. І дивіться, що у нас виходить. У нас виходить уже місяць. Ми завжди дивимося наші внутрішні справи. Що роблять наші розкрадайники, розворовники, не знаю, як вже навіть казати. Я називаю його троянським конем. Ця влада – це троянський кінь, якого пропхали нам москалі. Ось, дивіться, це може бути, ці дві карти, показувати, що влада пропонує себе, пропонує Україну. І дивіться, це мені нагадує, знаєте, чарівний голос Джельсоміно, чи як воно. Як всі йшли, бачите, як заворожені. Як заворожені йдуть. Місяць виє і от зазомбовані. Це от народ України зазомбований. Це, знаєте, як іде, як здаватися. Впереді дядько Чорномор і за ним. Ось якось так в мене йде. Недобре. Це дуже недобре, мої дорогенькі. Добровільно здаватися. Це можна сказати добровільно. По лицарю кубків добровільна здача території. Добровільна здача незалежності. Це як зазомбовані люди. Ну що ж, дивимося, що готує нам влада на найближчий час. Ой, розмиває, ой, розмиває, і диявол виходить. Бачите, якісь, вони працюють над якимось, да, нам яму риють. Риють нам яму. Це карта диявола, завжди погано. Розмито. До речі, зараз дуже розмито. Вони самі не знають, де вони і що вони. Вони працюють над чимось, над якимись договорняками з дияволом. От, бачите, теж 20-й аркан теж недобре. Іде розхитування ситуації. Вони ще самі не впевнені. Тут і страхи йдуть. Я би сказала, що вони бояться того, що вони запланували, те, що вони роблять, вони самі бояться цього, щоб ви розуміли. Самі цього бояться. Зараз я подивлюся. Ну, бояться цих мирних угод, як дідько бояться. А в них немає іншого виходу. Тому що це вже договорняк, який був підписаний з дияволом. Хтось каже, був ще в Омані, хтось каже, до Оману.
Можливо, треба зробити знову розклад, і щоб трошечки по поличкам розікласти. Було це підписання до Оману чи в Омані, чи тільки тепер у Стамбулі 22-го року, навесні 22-го року. Але тут треба щось виконувати, те, що було підписано з цим дияволом. І тут страх іде. Страх іде перед цими мирними угодами. Ось якось так. Ну, тут обнулення йде. Знаєте, рішення було прийнято не конкретно обдумане. Вони думали, вони справляться. Вони думали, що це прокотить, а воно не прокочує. Гаразд, до чого це все йде? І все ж таки, чи вдасться це все провернути так, як вони запланували? Ну, я бачу вже, що не дуже. У них хилитається все. І руки трясуться, скажімо так. Ну, вони будуть довго приховувати це все. Вони і зараз це приховують. Вони нам зовсім інше говорять, щоб ви розуміли, а самі живуть вже на чемоданах. Вони чекають, до речі, тут іде якийсь, знаєте, вони бояться, знаєте, всплеску. Вони бояться, що народ України возбухне. Вони бояться, що тут приведе до якогось заворушення. Ось чого вони бояться. Але дивіться, якщо щось не те, вони мають куди тікати. Але тут карта іде їм попередження. Якщо вони щось таке протягнуть, то це буде мати наслідки. Тут буде дійсно, бачите, чорно-червоний прапор. Це говорить про те, що українці таки можуть повстати. От, до речі, останнім часом вже частенько, злегенька карти показують, що можуть бути якісь заворушення, що влада може перегнути палку. Але вони дуже довго це будуть приховувати. Вони, знаєте, як би вам сказати, хитро це роблять, замовчують, говорять неправду, до речі, теж. Теж ось це фішечка цієї влади. Переписувати історію. Як ось виліз на сцену якийсь комік, я забула якось прізвище, ось, і почав тези Зеленського називати, які він говорив 19-го року. І його зразу уволокли. Розумієте? Неправильно зрозуміли, та те, та то. Ой, мої дорогенькі, ця влада нам ще покаже свої зуби, повірте мені. Це ще не межа. Вони межу ще не перейшли. Маю на увазі, вони здатні на більше. Гадості, пакості зробити для України, на жаль. Тут можуть бути і силу застосовано, вони себе стримують поки що.
Тепер дивимося Зеленського. Чи він взагалі при курсі, що відбувається? Звичайно, що при курсі. Звичайно, що у курсі. У нього було завдання. Оцей маленький на півтора чоловічок, у нього було завдання розграбити країну по домовленостях і впустити ворога. До цього готувалися, щоб ви зрозуміли. До цього готувалися дуже-дуже такий, скажімо, план. Він озброївся, дивіться, цей план був дуже озброєний. Бачите, кінь з шипами, не просто так. Тобто вони на себе натягнули якийсь панцир захисний. Вони застрахувалися, я скажу так, бо ми на Зеленського дивимося, сам Зеленський застрахувався. Застрахувався. Він себе оточив цими людьми, які йому в цьому допомагають. Тобто план був з самого початку розкрасти, в першу чергу розікрасти, як все було домовлено, і пустити ворога. Ось якось так. Цікаво, як карти показали. Гаразд, мої дорогенькі, все треба окремо дивитися. Якщо будуть якісь запитання стосовно відео, будь ласка, не пишіть, подивіться це. Конкретно пишіть, що ви від мене хочете. Тому що ви повинні розуміти, я, коли енергетична робота йде, от я працюю так зараз, от над розкладом, це робота, це не легка робота. Хто кладе карти і в такому обсягу, як я, розумію, що це велика робота, ти втомлюєшся, ти забуваєш, що ти тут конкретно сказав якусь річ. Розумієте? Ось, тому пишіть конкретні. От хто пише конкретні запитання, я на ті відповідаю. Все решта, вибачайте. Подивіться, подивіться. Ну, подивіться ви. Візьміть світлину і подивіться. Не ображаюсь на вас, не ображайтесь на мене, якщо десь комусь нагрубила. Бережіть себе, мої любі. Гарного вам вечора, ночі, мирного вечора, ночі. Разом до перемоги. Зе ще не сидить, пу ще не лежить. Тобто роботи у нас багато. Не початий край. Разом до перемоги. Все буде Україна!